Привіт усім! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звуть Таня і це таро прогноз на тиждень для знаку Зодіаку Рак. І так, давайте подивимось, яким же цей тиждень буде для вас. Спочатку ми розглянемо в цілому атмосферу тижня, а потім уже основні сфери роботи, фінанси, особисте життя, застереження та порада на цей період. Я нагадую, що це розклад спільний, тому не у всіх може програтися на сто відсотків, але все одно, якщо ви вже відкрили це відео, то все одно ви для себе можете взяти якісь підсказки. Тому ось так. І так, рак. Атмосфера тижня в цілому. Король жезлів, п'ятірка мечів та карта магу. І так, я нагадую, що, можливо, для когось це буде початок, середина та кінець тижня, а для когось, можливо, і в цілому така атмосфера. Тому у кожного по-різному. І так, перша карта – король жезлів. Якщо ви чоловік, то, можливо, це і ви самі, якби король жезлів. Говорить про те, що на початку тижня ви будете активно втілювати свої плани, активно йти до своєї цілі. Ну і карта говорить, якби порада, да, що покажіть свої найкращі якості на те, що ви е, насправді можете, тому ось так. Тому активно дійте і йдіть до своєї цілі. Якщо ви жінка, то, можливо, це ваш чоловік, можливо, начальник, можливо, знайомий, який теж буде <laughs> якусь таку активність проявляти у вашому житті. Да? Тому, можливо, активно буде увагу свою до вас проявляти, тому теж як варіант. Далі карта не дуже хороша, п'ятірка мечів говорить про те, що, можливо, для вас якась неприємна ситуація, можливо, якийсь конфлікт. Це, можливо, і робота, і друзі, але все одно карта говорить про те, що тут, можливо, якась така нехороша ситуація, якби, да, якась підстава. Люди, які, люди, яким ви довіряли, можуть вам зробити боляче, тому будьте обережні. І далі карта магу. Ну, тут, можливо, ще така, якби, да, ось така ситуація. Король жезлів говорить про те, що у вас є сили, енергія, амбіції. Да, ви все можете досягнути, якби, самі в своєму житті. І тут ви, якби, працювали в колективі, чи, можливо, з, яким, з якимись партнерами, які, можливо, вас чи підставлять, чи негарно з вами, да, якось якісь е, е, поступки щодо вас. Тому ось так. І далі карта мага говорить про те, що ви самі, сама наодинці можете справитись зі своїми справами, ви професіонал в своїй справі, у вас все є для того, щоб досягнути успіху. Ну, звичайно, якщо ви чоловік, то карта якби більше, да, підходить для вас, тому що це чоловіча карта. А якщо ви жінка, то, можливо, карта говорить про те, щоб звернутися за допомогою до такого чоловіка, який професіонал в своїй справі, який може допомогти вам чимось, тому ось так. Давайте далі подивимось. Сфера роботи. Так, тут сімка жезлів. Да, говорить, що і знову карта, знову якби повториться, хоч і вже, да, назва карти зовсім інша, але вона все одно говорить про те, що ви залишаєтесь наодинці зі своїми справами, проблемами. І вам потрібно ось ці проблеми проходити одному, одній, да, тому ось так. І так, сфера роботи. Що вас чекає в сфері роботи? Карта сила говорить про те, що вам потрібно прикладати максимум зусиль, і знову карта говорить про те, що все залежить від вас, від вашого терпіння, можливо, від вашої мудрості, тому ось так. Тому, якщо ви жінка, то, звичайно, карта і говорить про вас, да, тому що да, ну, тут не потрібно покладатися на чиюсь допомогу, потрібно виконувати всі обов'язки одній, да, можливо, проявити якусь мудрість е, жіночу. Тому ось так. Сфера фінансів. Давай фінансова сфера, що вас на цьому тижні чекає. О, а тут вісімка мечів. Теж говорить про якісь, да, нехороші обставини, якісь тут, і, можливо, якісь затримки фінансів. Да, і, можливо, зараз у вас на даний момент виникли якісь труднощі. Е, ну, і ви якби думаєте, що ви не з цієї ситуації самі не впораєтесь, не вийдете, да, ви виходу не бачите в цій ситуації. Ну, це ви самі так себе внутрішньо, якби такий настрій, да, якийсь негатив. Тому, в першу чергу, гоніть від себе ось ці негативні думки, якісь сумніви, що ви не впораєтесь, що вам цю якусь проблему не вирішите. Тому ось так, вихід завжди є.
Тому це тимчасові якісь труднощі, можливо, ви очікуєте на якісь виплати і вони затримуються, можливо, на роботі у вас якісь, да, затримка фінансів, зарплатні, але це все, да, якби тимчасово. І так, особисте життя. Так, тут туз кубків перевернувся, але далі давайте подивимось, що в особистому житті. І карта закоханих, чудово, і там туз кубків при тасуванні. Для когось говорить, що, можливо, хтось і закохався, тому якісь нові почуття, якісь гарні емоції на цьому тижні. Якщо у вас і навіть є партнер, то це все одно якесь на цьому тижні і разом проводження часу, якісь гарні емоції. Тому ось так. Ну і для когось тут ще й карта говорить про те, що, можливо, вам потрібно зробити вибір. Іноді, да, якби карта говорить, ну, у кожного у нас свої ситуації. Можливо, про і любовний трикутник тут говориться, тому що вам потрібно зробити якийсь важливий вибір, да, між двома партнерами, тому прислухайтесь до свого серця, до своєї інтуїції, що вона вам підказує, і зробіть важливий вибір в своєму житті. Тому ось так. Для тих, у кого немає стосунків, ну, можливо, у вас якесь знайомство, і один партнер є, і другий, да, якби, і ви обираєте зараз на даний момент, а з ким же розпочати стосунки, з ким, да, переходити на більш серйозні. Тому теж як варіант. Тому ось так. Сфера здоров'я. Так. Четвірка монет говорить про хороше, стабільне здоров'я, але все одно монети завжди говорять про те, що потрібно, да, за своїм здоров'ям слідкувати, підтримувати свою фізичну форму, слідкувати за тим, як ви харчуєтесь, можливо, якісь вітаміни приймати. Тому ось так. Але, да, якби ця карта ще говорить про таке збереження енергії, збереження фізичного здоров'я, да, якби ось так. Не перевантажуйте себе. І далі карта застереження на цей період. Застереження на цей тиждень. Так, шістка кубків. І давайте зараз подивимось пораду, щоб ми знали про що.
Так, дивіться, тут, можливо, для когось ситуація з особистим життям. Тут, можливо, да, карта вибору вам випала, і вам потрібно зробити вибір. Але тут пов'язано, можливо, з якимись, да, стосунками, які вже раніше у вас були. Можливо, ви розірвали стосунки з тим партнером, і він знову з'явився у вашому житті, да, і якби хоче примирення, знову якусь увагу вам приділяє, і ви тут обираєте. А можливо, насправді до нього повернутися, можливо, відновити стосунки, якісь у вас ностальгія, спогади, що вам було добре разом. Ну, да, якби це карта такого минулого, те, що було, про що ви якби жалкуєте. Тому карта застерігає про те, що було, не жалкуй, не жалкуйте, відпустіть його, те вже, да, якби минуле, в минулому. І карта поради говорить про те, що думайте про майбутнє, да, якби плануйте якісь плани, да, може, якийсь робіть крок для, для нових змін, для чогось нового. Не потрібно, да, зациклюватись на минулому, а потрібно рухатись вперед. Тому ось так. Для когось ця карта ще говорить про, тому що карта це і про переїзд, про зміну місця проживання, тому якщо, можливо, ви вагаєтесь, можливо, вам потрібно зробити вибір, як вам, чи залишатись на цьому місці, чи змінювати місце проживання. Тому, звичайно, карта радить, що змінюйте щось у своєму житті, робіть якісь кроки для змін, тому ось так. Не зациклюйтесь по карті застережень на минулому, да, а йдіть уперед. Ось такий тиждень для вас. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь на канал, підтримуйте відео лайками. Якщо вам відео було корисне, цікаве. До зустрічі!